Вітаю! Пропоную розглянути дуже цікаву задачу. Спочатку спробуйте самостійно, а потім разом зі мною. Скільки коренів має рівняння корінь квадратний, а під коренем 9 мінус х в квадраті дорівнює х плюс а залежно від значень параметра а? Це рівняння можна розв'язувати в декілька способів. Якщо ви спробували піднести обидві частини до квадрату, у вас вийшло квадратне рівняння. Ви знайшли його корені, до речі, там складненький дискримінант і не все так легко. І сподіваюся, що ви не забули, що підкореневий вираз має бути невід'ємним, і перевірили, що при значеннях х, які ви отримали, права частина також невід'ємна. Складно, довго і можливість помилки дуже висока. Я пропоную розглянути графічний спосіб. Розглянемо функцію y дорівнює корень, а під коренем 9х мінус х квадрат і побудуємо її графік. Потім y дорівнює х плюс а. В залежності від а, то буде пряма. Розглянемо, скільки точок перетину вони будуть мати. Угу. Поїхали. Y дорівнює корень 9 мінус х квадрат. Що то за лінія? Можливо, хтось уявляє собі, що то вітка параболи? Ні-ні-ні. У нас квадраті х і тут не буде того, що ви думаєте. Підносимо обидві частини до квадрату. Взагалі ми такого з функціями не витворяємо ніколи, але це особлива лінія, її варто запам'ятати. Переносимо х квадрат в ліву частину, змінивши знак на протилежний. І отут уже всі зрозуміли, що то буде рівняння кола з центром в точці 0, 0 радіуса 3. Але, знову але, y – це корінь, значення кореня не може бути від'ємним. Тоді будемо будувати півколо. Спочатку будую координатну площину, взаємно перпендикулярні осі x, y, і буду будувати коло з центром в точці 0, 0 радіуса 3. Намагаємося рисунок робити більш точно, я роблю дуже схематично і залишаю тільки частину півкола, яка в нас перші і другі координатні чверті, тому що y тільки додатні. Мінус 3, 3 і позначаю одиничні відрізки. Одиничний відрізок дуже важливо, ну, намагайтеся більш точно. Тепер, що хочу сказати. От коли ви працюєте на тему інтегралу, зверніть увагу на таку задачу. Коли обчислюєте інтеграл, згадайте це півколо. Тут буде площа криволінійної трапеції. Дуже класний випадок. Запам'ятали. Ідемо далі. Лінія y дорівнює x плюс а, то пряма. І залежно від а, вона буде мати свій вигляд. Якщо а дорівнює 0, то буде y дорівнює x. Це в нас буде Бісектриса першої та третьої координатної чверті, 0 підписую, y дорівнює х, і наше коло, наше півколо перетинає тільки в одній точці, тільки один розв'язок. Я можу далі експериментувати, будувати y дорівнює х плюс 1, y дорівнює х плюс 2, так само буде одна точка. Х мінус 1, х мінус 2, х мінус 3, так само буде тільки одна спільна точка, один розв'язок. А от якщо я піду вже нижче, менше мінус трійки, там взагалі розв'язків не буде. Тобто оце значення параметра мені важливо. І я, значить, будую ту пряму, от будую важливі лінії, які змінюють кількість розв'язків. Побудувала зараз пряму y дорівнює х мінус 3 і параметр мінус 3 запам'ятаю. Рекомендую такий секретний прийомчик. В своєму курсі параметри я розповідаю про це. Я відразу знайшла мінус 3 і собі роблю зображення на числовій прямій для параметра а. Там, де менше мінус трійки, розв'язків немає. Я собі показую, що менше мінус 3, мінус трійки 0 розв'язків. Там, де мінус 3, 1 розв'язок, я собі записую. Угу. Ідемо далі. Якщо в нас буде менше мінус 3, розв'язків немає. Тобто в цю частину ми вже не опускаємося, підіймаємося вгору. Я вже казала, якщо буде х плюс 1, х плюс 2, так само буде один розв'язок. А от якщо ми підійдемо до трієчки, тут вже в нас буде інша історія, там буде дві точки перетину. Цю важливу пряму я зараз показую, мені треба буде запам'ятати те значення параметра. До речі, всі ці прямі будуть паралельні. Y дорівнює х плюс 3. От значення параметра 3, воно особливе. І я відразу собі позначаю на координатній прямій. Коли трієчка, в нас вже два розв'язки. А весь час від мінус трієчки до трієчки був тільки один розв'язок. І я собі записую, що тут був один розв'язок, запам'ятали. Йдемо далі. Рухаємося вище трійки, а плюс там 3,1 і так далі. Тут так само буде ще два розв'язки. Коли пряма буде дотикатися півколо, це вже інший випадок, і на нього варто звернути увагу. Це буде один розв'язок. Як знайти це значення А? Оце саме тут буде А. Нам допоможе зараз геометрія. Я показую зараз прямокутний трикутник, навіть червоним кольором його помічаю. Ми будемо за рахунок нього визначати катет. Так от, що ми знаємо? Ми знаємо цей радіус, він дорівнює трієчки. І якщо тут 3, а висота, радіус перпендикулярної дотичної, висота тоді дорівнює і медіані, і дорівнює половині гіпотенузи, гіпотенуза 6. І тепер сторону трикутника ми можемо знайти, наприклад, за теоремою Піфагора. Ми можемо визначити через кут 45 градусів відношення протилежного катета до гіпотенузи. А можемо згадати, що в рівнобедреному прямокутному трикутнику а корінь із двійки то є наша гіпотенуза. Отже, я визначаю А Поділивши 6 на корінь із двійки. Кому як зручно, так і визначайте. Звільняюся від раціональності в знаменнику, ділю тепер 6 на 2, маю 3 кореня з двійки. Це важливе значення параметра, і наша пряма y дорівнює x плюс 3 кореня з двійки особлива. 3 кореня з двійки наношу на координатну пряму. Запам'ятовую, що тут буде один розв'язок, а між трієчкою та 3 корені з двійки там було два розв'язки, я показую. Далі. І нарешті, якщо я буду рухатися вище цього значення, в мене знову не буде розв'язків. Я підписую, що 0 розв'язків. Все, готово. Підказка є, дуже зручно тепер писати відповідь. Той, хто вже записав, перевіряйте, слідкуйте. Відповідь ми пишемо за значенням параметра від меншого до більшого. І я починаю від мінус нескінченності до мінус 3 немає розв'язків, і підглядаю, що так само від 3 кореня з двійки до нескінченності. Важливо поєднати ті проміжки, де в нас однакові випадки. І зверніть, що я пишу не розв'язок, а кількість. Кількість – це жодного. Відповідь готова. Йдемо далі. Наступний інтервал від мінус трійки до 3, тут один розв'язок. В мінус трійки один розв'язок. Один розв'язок, коли а дорівнює 3 кореня з двійки. Я це все поєдную. Дивіться, яким чином. Від мінус трійки включно до трійки не включаючи. Далі ще один розв'язок, саме при а дорівнює 3 кореня з двійки. Я записую у вигляді числової множини. Тут в мене буде 1, можна написати єдиний, так само буде правильно. І нарешті є інтервал, де в мене два розв'язки. Це від трійки включно і до 3 коренів з двійки не включаючи. Пишу так, а належить від трійки до 3 коренів з двійки. Тут в мене 2 корені. Готово. Відповідь отримано. Може бути окреме питання, наприклад, при якому найменшому а буде 2 корені. Таким чином отримаємо одне числове значення. Задача розв'язана. Я впевнена, що ви все зрозуміли. Напишіть, будь ласочка, якщо є питання і чи варто ще продовжити цю тему. Що я хочу запропонувати? Нам необхідна велика кількість практики. Я обрала, це прям з свого уроку, задачі зі збірничків підготовки до ДПА, зі збірничків підготовки до ЗНО. Погляньте на них, вони неймовірно цікаві та корисні. Що їх поєднує? Залежно від значення А, скільки коренів має. Бачите, кругом питання, скільки, кількість коренів, 3 розв'язки, 4 розв'язки. Дуже цікаво, попрацюйте. Якщо ви зрозуміли, та задача попередня, вона була важча, а тут навіть, мені здається, для вас буде легшим. Ще я пропоную, от, наприклад, відповідь до першого завдання. Ми на попередньому тижні працювали над графіками з модулями. Це буде цікаво ще й закріплення. Ну і до останньої задачі, до п'ятої, так само можете перевірити, тільки коли все виконали. Перевірте, порівняйте свою відповідь. Це задача зі збірничка «Сучасна підготовка до ЗНО».
Я впевнена, що це було неймовірно корисно і цікаво для вас. Пишіть, будь ласочка. Працюємо далі. До зустрічі!